Сьогодні хочу взяти тему про нав'язливі думки. Що це таке і до чого тут взагалі я і коучинг? Я хочу показати вам таку тенденцію, да, що наші думки, їх дуже багато в голові, і вони, знаєте, так хаотично одна одну змінюються. І серед цих думок може бути одна, така нав'язлива, яка вам, привіт, хто під'єднується, яка вам заважає жити. І ось ви ходите і думаєте, думаєте нон-стоп про цю думку, у вас вже псується настрій, вам вже, вам вже некомфортно, ви вже не можете робити те, що ви запланували, тому що ви постійно думаєте про цю думку. При тому, при цьому, що рішення, як вирішити цю якусь ситуацію, у вас немає. Але це вже псується настрій, ви вже знаходитеся в стані тривоги, ви вже е, такий стресовий стан у вас більш-менш, да, такий стає, ви вже запускаєте зовсім інші гормони, які у вас працюють, і це гормони стресу, а вони працюють трошки інакше, не так, як наші гормони радості, звичайно. І е, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що ми можемо управляти цим процесом. Як це робиться? Коли ви е, маєте таку, ви зловили, що у вас є така нав'язлива думка, вона вас тригерить, вона вам неприємна, у вас немає рішення, я рекомендую зробити таку практику «стоп». Ось ви зупинилися, так, ось оце я думка, да, ви її усвідомили, що вона у вас є, і відкладіть цю думку на потім. Пам'ятаєте, якщо о, хтось читав книгу чи дивився фільм «Віднесені вітром», і там головна героїня сказала, да, коли щось їй не подобалось, в неї не було рішення, добре, я подумаю про це завтра. І не дарма вона так казала, тому що коли ви прибираєте свій фокус уваги з цієї нав'язливої думки, ви перестаєте підживлювати її. От уявіть собі, що це як живий організм, ця думка, і ви постійно її підживлюєте своєю увагою, своєю енергією, да, своїми якимись діями щодо цього. Да, ви ходите нон-стоп її там, знаєте, як жвачка така, ви її жуєте, жуєте, жуєте. І ця думка стає великою, вона росте. А коли ви перестаєте її підживлювати, ви прибираєте свій фокус уваги, ви відклали цю думку, причому ви робите це свідомо. Ви просто така, знаєте, як собі така інша думка на цю. Добре, але я подумаю про це пізніше. І пізніше ви конкретизуєте. Ну, наприклад, о сьомій ранку, ось моя ситуація. О шостій ранку, да, я встаю, у мене були певні плани, я дивлюсь, у мене вдома взагалі немає води. Під вікном вирита велика якась яма, там нікого в тій ямі нема, води взагалі немає ніякої. І ще йде дощ. Ну, тобто можна собі сказати, ось такий сьогодні день не мій, він не задався, що ж тепер робити, в мене там зустріч, в мене там плани, а я не можу там, ну, в мене немає води, да? Тобто там кошик треба якийсь взяти, ще щось таке, ну, дуже незручно. Замість цього я вирішила, окей, ну немає води, немає води, ну буде, ну щось трапилося, напевно. Що я можу зробити в цій ситуації зараз? Крім того, що ходити себе накручувати, що щось пішлось не так в цьому дні. Як це мені допоможе? Ну ніяк, в мене просто зіпсується настрій, Буде зовсім інший стан, в цьому стані я нічого не зможу не дати, не запропонувати і собі тільки зроблю гірше. І я відкладаю цю думку, думаю, окей, я піду по своїм справам, потім подивлюся. Я приїжджаю, води так, як не було, так і не було. Да, зараз на п'яту вечора там води немає. Чи буде вона, чи не буде, я не знаю. Зараз у мене буде ще одна зустріч. Але що я думаю? Замість того, щоб знову себе накручувати, я розумію, що щось відбудеться, бо це великий будинок, да, і тут я не сама живу, є люди, яким ще це потрібно. І я не буду цю думку підживлювати. Я не буду підживлювати цей стан, який мене веде до негативних емоцій. Я просто фокусуюся на тій зустрічі, на, на тому приємному, що мене зараз очікує, і спокійно собі йду займатися своїми справами. На цьому прикладі я вам показую таку просту річ, що вже на зараз, да, коли я цю думку відклала, я про неї не думаю, я її не підживлюю, вона вже не має такої сили і впливу на мене і на моє життя. Тобто наш мозок працює таким чином, він завжди фокусується на якомусь негативі, він завжди знаходить якісь проблеми, і він вам його показує. Да? Ну, так, так у нас так запрограмована наша система. Але ми, свідомі люди, можемо управляти цим процесом, і ми можемо відкласти думку, яка нам не потрібна, яка в нас викликає стан тривожності, стан того, що в мене немає поки що відповіді на це питання. Ми відкладаємо цю думку на пізніше, на шість годин, на вісім годин, на добу. Я подумаю про це вранці. Таким чином ви прибираєте фокус уваги, ви перестаєте живити цю думку, і те, що ви не підживлюєте, воно втрачає свою силу. Ви можете зробити цю практику, ось подивитися, да, якщо у вас є якась там нав'язлива ідея, і ви ніяк не можете її реалізувати, відкладіть її, просто це, так знаєте, відпустіть це, нехай воно десь там буде, а ви будете займатися чимось іншим. І скеруйте свій фокус уваги, свою енергію, життєву свою силу на те, що ви насправді хочете, щоб в вашому житті проявилося. Тому що те, що ми підживлюємо, те і росте в нашому житті. А що ви підживлюєте, це вже залежить від вас. Тому я вам бажаю сьогодні гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, хто де знаходиться. І управляйте своїм станом, ви можете це робити, якщо ви будете підживлювати те, що ви насправді хочете, щоб проявлялося у вашому житті. Я всіх вітаю, хто приєднався. Можливо, є у когось питання. Ми говоримо про нав'язливі думки і як з ними взагалі е, жити, що можна зробити, чим можна собі допомогти. Якщо питань немає, я всім дякую за увагу. З вами була Олена Клюй, ваш трансформаційний коуч. Управляйте своїм мисленням, управляйте своїми думками, або вони будуть управляти вашим життям. До зустрічі!